Да, взагалі от карієс, давайте, а що таке карієс? От.
Це процес демінералізації поверхні зуба. Це, до речі, найрозповсюдженіше захворювання у світі. Причиною його є вплив на тканини зуба кислот, що утворюються під час ферментації вуглеводів, які формуються в зубному нальоті. Тому, коли у нас є присутній зубний наліт, він виділяє величезну кількість, шалену кількість кислот, які демінералізують зубну емаль, і потім виникає карієс. Коли ми позбуваємося зубного нальоту, коли ми якісно його позбуваємося і регулярно, ми таким чином профілактуємо карієс.
Угу.
А коли чистка зубів відбувається нерегулярно, неправильно, неправильними рухами, неправильною технікою, то знов-таки не очищаються міжзубні поверхні, це вже просто привіт карієс. Ну, насправді це так.
Угу.
І це стосується знов-таки і маленьких діток, бо відповідальні за гігієну дитячих зубчиків до 8, а то й 10-річного віку саме батьки.
Крім чищення зубів і оцих раз на півроку профоглядів, є якісь рекомендації ще, ні?
Ну, дивіться, ще, як правило, це неправильний раціон харчування, починаючи з маличку.
Так.
Це якщо, от, наприклад, на сьогоднішній день у нас переважна кількість легких вуглеводів.
Угу.
Це поживне середовище для бактерій. У нас от такого розмаїття доданих цукрів в продуктах, це ще варто пошукати на поличках магазинів щось з нормальним складом, наприклад, те саме в дитячому відділі, насправді. Дуже багато вуглеводів, дуже багато доданого цукру. І в нас шалений ритм життя, от, як правило, знаєте, це правило тарілки здорового харчування далеко не всі дотримуються.
Друзі, бачите, в нас про тарілку здорового харчування говорять всі.
Далеко не всі дотримуються.
І психологи, і стоматологи, і гастроентерологи, і ендокринологи. Тобто це маст сучасної здорової людини. Я правильно розумію, пані Юлія?
Все вірно. І також багато людей п'ють дуже мало чистої питної води. У нас витісняється з самого маличку вода.
Ага.
Проста вода у нас витісняється компотами, соками, якимись солодкими газованими напоями, і води чисто споживається мало. А от, знаєте, коли я казала, що немає чарівних паст, у нас самий класний Такий от інструмент профілактики карієсу – це наша слина. Саме вона мінералізує тверді тканини зуба. А якість слини напряму залежить від кількості чистої питної води. Коли у нас її недостатньо, виникає сухість порожнини рота, слина робиться в'язка, і наліт оцей, який збирається на зубах, він складається з білків слини. Ми говоримо, ми, наприклад, от коли зранку почистили зуби, і ми нічого не їли, наприклад, і побігли на тренування або робити пробіжку. Ми дихаємо ротом, випаровується слина з поверхні зубів, і ми можемо відчути, як на поверхні такий, як наліт шероховатий.
Угу.
Тобто це білки слини, які на зубах. Карієс не виникне зразу. Ми коли поїмо, додамо вуглеводів туди, це все налипне, почнуться кислоти. І, знаєте, про шалений ритм життя. У нас немає таких великих інтервалів між прийомами їжі, як раніше. Ми там запхали щось на ходу, через 20 хвилин ще щось пожували, там кава, перекуси, кава, перекуси, кава, перекуси. Бідна слина, вона не встигає ремінералізувати тканини зуба. Ми п'ємо мало води, бо у нас кава, чай, кава, чай, кока-кола, сок. І так само і з маличку діти не п'ють. Не п'ють воду, це проблема. Насправді навіть у садочках дають мало питної води. Це вже тільки, бо, а чого вони не дають? Не того, що вони там скупі, а того, що діти не п'ють.
Угу. І батьки не п'ють, і от діти не бачать.
Ну, да, вони не бачать потреби давати ту питну воду. Це вже коли дитина п'є, вже вихователі знають, що дитина п'є, вони будуть пропонувати воду, бо батьки вже наголосили на цьому. А так, якби я знаю групу людей, дітей, які там, ну, у них немає води. Просто немає.
Шановні дорослі, хочете здорових дітей з кльовими зубками, з класними організмами, без проблем, починайте з себе.